Перемістимося на крайню північ до населеного пункту Синьківка, тому що він був, напевно, що у фокусі усіх телеграм-спільнот, усіх оглядачів впродовж вчорашнього дня. Тому що саме на Синьківку вчора, 28 грудня, відбувалися масовані атаки з боку російських окупаційних військ. Масована атака, яка по факту закінчилася за 35 якихось секунд. Бійці 14-ї механізованої та 30-ї механізованої бригади Романа Великого та Костянтина Острозького, вони показали нам, як знищують російську бронеколону, яка складалася із БМП, яка складалася із танків. Все це відбувалося в околицях Синьківки, як я сказав, буквально за 35 секунд. І навіть росіяни обурювалися, як так сталося, що хахли так бистро зупинили їхню атаку. Ворог застосував до 5 одиниць бронетехніки, особовий склад, але ми бачимо, що тут працювали і міни, вочевидь, першими вибухами були міни, далі працюють касетки, касетні боєприпаси, вони знову, ми бачимо їхні відео на фронті. Нещодавно ще не бачили, не спостерігали, але, вочевидь, щось сталося, щось додаткове нам передали, що зараз далі по піхоті може відпрацьовувати артилерія. Штурм відтак було провадити далі неможливо, штурм було зупинено, до двох взводів піхоти було знищено. Давайте з іншого ракурсу побачимо цю атаку. І не дарма я зараз саме це відео демонструю, тому що воно показує усю, друзі, палітру наявності дронів. От інколи, коли наші бійці говорять про нашу аеророзвідку, про сили противника і кажуть, що дрони 24/7. От подивіться, з різних ракурсів дрони направду 24/7. З одного ракурсу ведеться зйомка підриву першого танку із мінним тралом, який підірвався на міні. З іншого ракурсу відбувається зйомка, з третього ракурсу відбувається зйомка. Всі ці дрони ведуть аеророзвідку. З четвертого ракурсу, врешті-решт, відбувається зйомка і детонація цього танку. Отже, дрони – це дуже важливо, дрони – це те, що необхідне, дрони – це очі цієї війни. Ну і з іншого ракурсу показують цю атаку росіян під Синьківкою на позиції 14-ї та 30-ї механізованих бригад. Отже, сумарно, як повідомляється, росіяни втратили в цій атаці за 35 секунд, знову я на цьому наголошую, два танки, дві бойові броньовані машини, а саме БМП, та штурмову групу із піхоти у кількості близько двох взводів. Два взводи – це десь, плюс-мінус 30 людей, по яких далі відпрацьовувала піхота, бачите, намагається сховатися після того, як бронетехніка була підбита, але по них, зрозуміло, і ми це вже бачили, відпрацьовує артилерія, відпрацьовують касетні боєприпаси і згодом відпрацьовують і FPV-дрони, і відпрацьовують скиди із мавіків або будь-яких інших дронів, які мають можливість скидати воги, гранати, інші снаряди. Все це в околицях ось тут, друзі, Синьківки, навіть точну геолокацію вам вкажу. На півночі ця діляночка вже фактично перетворилася у таку собі, ну, справжнісіньке кладовище для російської бронетехніки. Ви бачили там на фоні не одну бронемашину росіян, яка була знищена. І ці атаки, це дивно насправді, але росіяни продовжують провадити на Куп'янському напрямку. Так, з одного боку, Куп'янський напрямок виглядає найбільш перспективним для наступу, тому що саме тут Росія найближче, саме тут Білгород дуже близько, там Валуйки, Уразово, інші їхні місця, звідки вони з Російської Федерації, куди не можуть діставати наші ракети, наші хаймарси, тому що західним озброєнням не можна стріляти по території Російської Федерації. І саме звідси вони найбільш такі придатні для цього відстані. От вам, будь ласочка, покажу по карті, для того, щоб новим нашим глядачам нагадати. От вони Валуйки, от воно Уразово. І тут по прямій до Куп'янська, ну, якихось 55 кілометрів. Плюс працює залізниця до Троїцького, до Нижньої Дуванки, є можливість все підвозити. Доволі комфортні тут є і автошляхи для росіян, щоб здійснювати цей наступ. З того ж таки Троїцького до Нижньої Дуванки і Сватового іде рокадна дорога, котра паралельно до фронту простягається. З Уразово до Дворічної та сама історія, в принципі, у нас із рокадною дорогою паралельно до фронту вона пролягає, і це дозволяє росіянам доволі таки ефективно вести бойові дії. Тому найкращою насправді дією за останній час у росіян було розпочати наступ на Куп'янському напрямку, але він триває не з 10 жовтня, як у Авдіївці, він триває із кінця літа цього року. І досі росіяни нічого абсолютно не здобули на цих рубежах. Ну, направду, не дарма в нас тут чимало ресурсів Збройних сил України задіяно. Зокрема, наприклад, 43-я бригада на цих рубежах, вона діє трішечки східніше в районі Ягідного. Ягідне – це у нас населений пункт ось тут, Степова Новоселівка, Ягідне. Ще одна ділянка інтенсивна, де окупанти чинять свої бойові дії. От він напрямок удару. Можна вам навіть показати від спільноти інфактом, не лише в Ягідному та Іванівці на лінії бойового зіткнення, але трішечки глибше по фронту, в тилу противника відбувалися удари, які я в подальшому продемонструю вам, друзі. Це 43-я окрема механізована бригада, не плутати її із 43-ю артилерійською. От вони демонструють свої відео, як так само бронеколони доволі таки масовано пруть на позиції наших військових. У цій атаці, в ході цієї атаки, яка відбулася останніми днями, росіяни втратили щонайменше 2 танки, кілька бойових броньованих машин, а саме БМП та дві іще броні, це МТЛБ, тягачі легкоброньовані. Ну, це удари FPV-дронів по танках. Все це, до речі, в Ягідному доволі вигідній позиції для того, щоб оборонятися, тому що ви бачите, яке відкрите поле, тобто є можливість і спостерігати за росіянами. Саме тому вони впродовж тривалого часу не мають змоги здійснити, ну, певні проривні дії, на відміну від Синьківки, де така перспектива у них є, тому що там є змога зачепитися за міську забудову, ну, радше сільську забудову в близькій перспективі, висунувшись десь там із лісу, адже до Синьківки дуже близько ліс. Так от тут в районі Ягідного не так все приємно для окупантів, ну, тому що ви бачите, відкрите поле, будь ласка, наступайте. Щось схоже на бойові дії, які провадили Збройні сили під Токмаком влітку восени цього року. Вкрай невигідні рубежі для атаки, що в нас, що у них тут зараз. Ну і відповідно всі ці атаки окупантів зупиняються. Все це відбувається у районі Ягідного, Степової Новоселівки. Направду, останнім часом ворог суттєво збільшив свою інтенсивність бойових дій саме на Куп'янському напрямку. З чим це пов'язано, я не беруся сказати, але помітно, що, ну, бодай десь, окрім Мар'їнки, намагаються росіяни ще здобути успіх. Всі їхні бліцкриги по Куп'янську, по заволодінню лівобережжя Осколу, по прориву до Лиману, фактично, що по заволодінню Часовим Яром, по окупації Авдіївки, по заволодінню Мар'їнки, хіба що вони здобули цю перевагу, ну і по зрізанню виступу в районі Мар'їнки Вугледару. Всього цього, окрім Мар'їнки, росіяни не здобули. Ось це єдиний їхній тільки поки що здобуток, це просування на території Мар'їнки на південно-донецькому напрямку в ході великої, величезної просто таки штурмової дії від окупаційної армії, в ході якої вони втратили сотні бронемашин і тисячі російських солдатів.